Ти мені того не командуй, блядь. Спокійно, нахуй. Не нервує мене, блядь.
Ти є, блядь, в тім домі ніхто.
<laughs>
То вже типу передача йде?
Е, може і йде, а може і ні.
Хто його знає?
Е, у нас сьогодні, як ви можете бачити, в гостях самі сексуальні вуса міста Львова
І Львівської області, <laughs> перепрошую.
е, і Львівської області, і Радехівського району.
Дякую.
Крім вусів кота Левчика, у нього теж такі нормальні вуса є.
Ні, ні, ні. Е, вуса Левчика то не є секс-символ, а от вуса нашого гостя то є секс-символ. Коця Анатолійович у нас сьогодні в гостях.
Це так, як в мене в паспорті прям написано.
А маєш, може, паспорт з собою?
Коця Анатолійович.
Тако, знаєш, ми, ми потім а ти тако знімеш і...
Маю в сумці. Куди зараз без паспорта? Зараз всі з паспортами всюди ходять. О, диви, яка фоточка.
А прекрасна знимка.
А без вусів, да?
А прекрасна.
А в паспорті в мене в шістнадцять без вусів, і там перевертаю вже з вусами.
Угу.
Тобто був період твого життя, коли ти ходив без вусів все-таки.
Та, був шістнадцять років, от, от трошки. Якраз коли...
Але до шістнадцяти з вусами теж.
З вусами, та, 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 та. Правда, з цнотливими такі.
То ти в якому десь в третьому класі вуса відпустив, чи що?
З пушком.
Я навіть не знаю, може, може коли спочатку були вуса, а потім я вже.
Да, є теорія, що це вуса Коцю відпустили, а не навпаки.
Ага, да. Спочатку... Спочатку вуса вилізла з мами, а потім <laughs> синок.
Вони його відпустили.
На, на, вусах, на вусах виріс Коця, він так, знаєш, брунькувався.
Син. Е, та що, Коця, розкажи трошки про себе, чим ти займаєшся в житті?
Занимаюсь Вася по жизни чи вообще?
Ну, взагалі, по житті.
Вообще по жизни, типу, та так, щось там, щось там, що-то Вася там, що-то тут, що-то
Куди стремишся?
Ага, ну добре, добре.
десь ля-ля.
Е, я от собі, знаєте, що тільки що подумав? Чому в нас нема української автентичної тюремної культури? Ну, тако, якщо розібратися, то всі оті...
Стоп, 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 стоп.
Всі, дивися, чекай, чекай, чекай.
Я мушу тут вже перебити, бо вона є, існує, і ти, напевно, в мене
Ану, давай.
А чим вона від російської відрізняється в такому випадку?
в районі ніколи не був. Тим, що вона звучить українською мовою.
Ну, наприклад.
Але всі приколи, весь жаргон, всі прибауточки, вони з... пішли з Росії. Тобто в нас нема там своєї, наприклад, ієрархії всіх тюремних жителів. Тобто всі оці от черти, блядь, віртухаї, смотріли. Ти все одно, коли говориш українською, ти кажеш там, ну, я кожен день то слово вживаю, смотріла, там, стремяга. Нема. Як, як стремяга українською? Прагн... Я прагну до чогось, Ст- стрімлюсь.
Прямуючий?
А, а як положняк українською?
Положенець.
Да. Ні, ну,
Як положенець? Положенець? На положенні людини.
Положинськ.
Людина в положенні. Ми до того, ми до того ведемо.
Тартак, знаєте.
Ясно, що воно має своє українське забарвлення, але все-таки то частина тої російської тюремної культури.
Ну, радянської, то воно ж все в Радянському Союзі народилося, да, бо тюрми були поголовно російськомовні.
Ну, радянсько-російської.
І що ти скажеш, Коця, про то все?
Та не, не хочу в тюрму.
Ні, та ніхто не, ніхто не відправляє, ніхто не зас...
Чуєш, а шерсть то буде вовна виходить?
Ти хто? Та таке, ну, типу, ким сидів?
Ну, як опущений, як буде, ну, як опущений, спущений.
Ну,
Гончаренко.
Я був там разом з Порошенко.
Ну, треба українізувати, треба цього Авраменка покликати, всіх філологів відомих українських, в тому числі Ірину Фаріон.
Я думаю, ніхто з зеків не підпишеться. Він краще, напевно, на підвалі посидить тиждень, ніж з Іриною Фаріон десь там.
Філологи, науковці мають над тим попрацювати. Все-таки це...
До речі, я думаю, можна навіть якусь там наукову роботу на цю тему зробити і, і захиститись.
то можна потім стати доктором, доктором науки блатної.
Чи, чи мали публікацію в якомусь науковому журналі?
Шляпу на бучі носив.
В, журна... в журналі «Петух Інфо».
Півень? Ну, який петух?
Ну, півень, та, добре.
Кугут.
Когут.
Якийсь там тюремний альманах, наприклад, там, <laughs> номер за десяте серпня.
Когут. О, бачите?
Старий.
Що?
Ти так от пальцем в дупу і на мою днюху попав.
Ну, давай, без пальця в дупі.
Е, в мене тоді зразу питання, е, як ти розважаєшся на свій день народження? Є в тебе якийсь ритуал, може, ну, крім пальця в дупі, бо то ми вже почули.
Крім цього, більше нема ніяких жодних ритуалів. То двадцять шість років тільки так.
Угу.
Що так ще дуже людині треба, я вам скажу.
Чекай, ну тако, двадцять шість років. Ну, я розумію, перших двадцять років по одному пальцю на рік. А далі було шість пальців якихось...
Ні-ні-ні, далі, далі теж по одному було.
Е...
І я думаю, що це от коли вже входить два, то це вже, ну, хлопчик стає мужчиною, та, і він помаленьку починає вже старіти, якби.
Старість.
Мужніє, мужніє, так.
Та, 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 та. Я поки що ще пацик, виходить.
На кулачні бої не збираєшся переходити.
Ні, то, то вже, то десь в старості, дай Бог дожити до тих кулачних боїв. Я тобі просто покажу свій цей палець, ти робиш, зробиш сам висновок.
Файно, файно, добре.
Три рази зламаний. У мене днюха давно була.
То я ще далеко руки мив.
Давно. Так. До речі, я хотів ще на самому початку сказати, я просто наша, ця от ваша, вірніше, передача так дуже плавно з розгонів перейшла вже, ну, якби в ефір. І я дуже хотів подякувати вам, звичайно, за ваші оці от збори. Ви дуже корисні справи робите, ви дуже мені помогли і дуже моїм друзям, моїм знайомим. Я за це вам дуже-дуже сильно вдячний. Завжди вам це пишу, завжди про це думаю. Ви найкращі. Продовжуйте в тому ж дусі. Дякую ще раз.
Ну що, дивіться, якщо ми про ту вже таку грязь поговорили трошки, давайте ще поговоримо про грязну бомбу. Що там Путін каже, що ми запустимо якусь грязну бомбу по, по, по Росії.
А знаєте, що мені здається, що він має на увазі, що це грязна бомба, в сенсі, що вона грязна сука, знаєте, що вона любить там...
А, типа, секс-бомба грязна.
Да, коли любить там золотий дощ, там, і любить, коли її, е, її б'ють, душать, коли їй плюють в лице, типу, під час сексу.
Хуна така, бля, в сітчатих колготках з папіроскою.
Може, він має на увазі, що це просто грязна сука така.
Вона, напевно, поки що десь зв'язана на складі, підвішана висить.
Да, така зв'язана лежить там, знаєте, якийсь Буданов такий, типу, в підвалі цю грязну бомбу прив'язав, там, типу, за ці всі ремені такі.
Ні, висить десь на якомусь цвяху.
Та пізду ту бомбу.
Ні, ну що грязна бомба, що грязна бомба?
Що бомба, що бомба?
Мені здається, це знову ж таки інформація, яка передбачена для внутрішнього москальського користування. Що він там пиздить, що він там на Валдаї напиздів на чотири години, абсолютно похуй, ні на що це не впливає.
Ну та що, ми як своє робили, так і продовжуємо робити і просто, просто чекаємо, поки...
Грязну бомбу.
Беремо бомби, вимазуємо в болото.
Та, ну... Але ж прикиньте, зараз ще коли почнуться відключення світла, то ж точно треба буде чимось себе займати, тако, щоб не йобнутися. Тому
А я знаю, що таке грязна бомба. Це Надія Савченко з Бадуна.
Красиво, королівсько, нарядно.
До речі, куди зникла Надія Савченко? Є версія, що привид Києва це була Надія Савченко. Вона ж льотчиця.
е, я думаю, що вона зайняла якусь стратегічну висоту і своїми брудними стрінгами збиває іранські дрони.
В смислі льотчиця?
Ні, ну в смислі льотчиця. Її півроку в ЗМІ називали льотчиця Надія Савченко. Бля.
Так, так, так.
Чи вона до авіації має приблизно таке саме відношення, бля.
Давайте, давайте ми загуглимо, бля, що зараз Надією Савченко.
Ну, є ще версія, що вона на OnlyFans підробляє, але в Даркнеті дуже так, ну, дуже підпільно.
То має бути дуже такий даркнет, такий
Бля.
Надя Савченко новини.
прям...
Блядь, <laughs> ну, одна, от перша новина тиждень тому, друга новина двадцять шостого грудня двадцять перший рік.
Жовтень дві тисячі двадцятого року.
А от є стаття на Обозреватель. Савченко в военной форме забралась в реку, в реку и пустила по воде венок. Он не поплыл. <laughs>
<laughs> А то був вінок з венеричних хвороб, може, тому він не поплив.
Букет. Може, дійсно, е, якби її е, відсутність в медіапросторі пов'язана з тим, що ти говорив про її причетність до грязної бомби.
Я думаю, що цю інформаційну прогалину дуже успішно заповнює Петро Олексійович.
Бля, ми можемо один випуск без Петра Порошенка провести чи ні?
Ні, тут дуже важливий інформаційний привід.
Ладно, давайте говоримо про...
Як ви можете без нього провести хоч один випуск, якщо він сидить, знімає?
Одяг з себе зараз, бля.
Е, Петро Олексійович, для чого ви вітали китайських комуністичних підарасів хуїсосів?
Петро Олексійович, заспокойтесь, бля.
Які воно бенефіти принесло вам персонально, політичні, неполітичні, е, що воно дало доброго державі, що воно доброго дало простому українському вуйкові Миколі, який зараз десь е, робить то, що має робити, а не й хуйню якусь, як дехто.
Дивіться, він...
Що? Де? Ну, результат який? Ну, підлизнули китайцям. Люкс.
Але сенс, ну, для чого?
Бля, я думаю, взагалі цей Сі Цзіньпін навіть... Хто такий Петро Порошенко? Навіть увага на нього не зверне. Там така тема, що його прихильники це виправдовують тим, що е, якби Росія і Китай віддаляються, і треба налагоджувати зв'язки з Китаєм, тому що Китай колись типу, собі там захопить Росію, це якби наш союзник.
Блять, а, ну, а він хто? Голова опозиційної партії України чи хто?
Власне, що він ніхто, він не, ну, йому не обов'язково по статусу якби вітати. Це може вітати там голова Ем Зе Ес або президент України.
Да, або...
Той, хто відповідає за зовнішню політику. А він хто? Він один з лідерів опозиції. Він навіть,
То може просто підписник, я би був підписаний на Сі Цзіньпіна, я би теж, напевно, його привітав.
типа, старий, вітаю, типа, бажаю там успіхів в кар'єрі, там, витримки, нормально, все, що ти.
Мені не впадло би було.
Діточок, як на небі зірочок.
Мирного неба.
Та, він може, в нього, знаєте, може, типу, вибило, знаєте, як в Фейсбуці бачиш, там, сьогодні день народження в того-то, і ти...
Вайбері, вайбері.
Да, і він ще йому відкриточку так, таку всрату, блядь, вислав.
<laughs> І він сьогодні пере... Сі Цзіньпін переобрався там на посаді генсека Комуністичної партії Китаю, і третій по йому написати. Ну, автоматично. Тобто ми дарма критикуємо Петра Порошенка, це просто механізм спрацював.
Та, може він випадково натиснув, воно відправило той стікер чи що йому, він такий, блядь, що я зробив?
Та-та-та-та. Та-та. Та три твіта.
Та хер з ним, вже видаляти буде видно, що видаляти.
Да, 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 вже.
Е, не пасує, людина вже
Не пасує,
Ще щось накрутить
побачила навколо.
да.
собі той Сі Цзіньпін, що щось. Ну, я от єдине таке пояснення бачу, логічне, адек- адекватне.
Ну, не міг би він взяти і свідомо привітати
Ні.
Ні-ні, ви що, це ж, ну, це
китайського лідера.
Знаючи,
ж...
Долбойоб якийсь.
наскільки я знаю Петра Олексійовича, ну, то не міг би він такого зробити.
Е, Служба Божа України арештувала директора е, такого підприємства, як Моторсіч. І, блядь, я охуїв просто з отих фотографій його хати, з того бичого, бля, пшонка стайлу, з тих русських гербів, бля, в количестві два штука. Нахуя це людям, яких є великі гроші?
Бля, але ви розумієте, який він долбойоб? Ну, просто абсолютно чувак не думав про те, щоб не палитися, типу, герб Росії цей тримати вдома. Оце я читав інтерв'ю цього голови Ес Бе У Малюка, він розповідав, що один з затриманих зрадників, я не пам'ятаю, хто це був, ну, якийсь такий трошки високопоставлений чоловік, то він взагалі мав на рингтоні гімн Росії. <laughs> Типу, сука.
Ну, я думаю, він в маршрутках ніколи не їздив.
Да, правда. Але все одно просто, наскільки відбита людина, наскільки їй, типу, похуй.
Якщо він е, мутив такі оборудки, настільки небезпечні з точки зору криміналу, та тебе мав шифруватись під українського патріота якогось, ну логіка би підказувала.
Як Тарас Чорновіл.
<laughs> Ну, наприклад.
<laughs> Але розумієте, ну, якби, ну, двигун до вертольота, то, то не цей, то не пакет шмалі, <laughs> якби то в кишеню не запхаєш і не вивезеш за
Ні.
Да, і це навіть не прилад нічного бачення.
кордон.
Ну, це...
Так, тут, ну, якби в цій схемі вивезення, це ж то їх вивозили якісь треті країни, там, грубо кажучи, Близького Сходу, Азії. І як, блядь, їх вивозили за кордон під час війни, е, запчастини дорогі і важливі до вертольоту, хто, хто це випускав? Тобто там точно є в схемі якісь там СБУшники, митники, прикордонники, хтось, напевно, з військових якби задіяний.
При Порошенку такої хуй... А ні, була, була.
А ще там була така штука, що через два чи три дні після затримання арешту там цього обрання запобіжного заходу Богуслаєву, то е, колектив, це Мотор Січ, написав <laughs> звернення до, там, до президента, до голови С Б У, ну, коротше, до всіх.
Оксана Марченко приєдналась до звернення.
Вони, типу, написали, що ми дуже турбуємося через таке необґрунтоване обвинувачення Богуслаєва, що він герой України, він там е- зробив великий внесок в розвиток обороноздатності нашої держави.
А це ж він...
Підготовці, підготовці до відсічу агресії.
Але ви розумієте, що от, блядь, оця сука, вона має звання Героя України, блядь.
Да.
То просто пізда.
Так Бойко має звання Герой України, здається.
Да.
Та що у нас там далі, блядь, по, по темах?
А що в нас там далі? А
Як,
По сценарію.
подивись, що в нас там далі.
як Коця ставиться до засилля?
Та чекай, ну чекай, я телефон в руках тримаю. Ну почекай, там мають стримання є.
Як ти ставишся до засилля?
Блядь, ненавижу ту хуйню, от коли в підодіяльник треба, блядь, одіяло запхати, ненавижу, пізда, так мене то харить. Вже і лайфхаки, блядь, на Ютубі дивився, і на Тіктокові, блядь, дивився. Ніхуя не виходить, блядь. Ну не люблю я ту хуйню.
Ні, а я вважаю прекрасний парк у Львові, оцей засилля, блядь.
Е, той, що там за високим замком, да, внизу.
Так.
Ну, нормальний, да. Нормальний такий. Там є там така гора, ота, по-моєму, Баба Род, да, є така. Ну все, там ж є та гора, називається Баба Род.
Знаю.
Ви не знаєте про ту гору?
Яка нахуй піздарот, гора, бабарот.
Да, блядь, ви що, серйозно не знаєте про...
Де в кінці? Бабарод?
Да, капище, блядь, Старознесенська сорок один, нахуй, вот, блядь, подивіться.
Навіть номер телефону є, ніхуя собі.
А,
Треба буде... А давай
Добрий вечір,
е, а можете столик
позвонимо.
капище?
забронювати на чотирьох людей?
Бля, я думав, бабарот це якийсь блядюжник в центрі Львова.
<laughs> Масаж з щасливим закінченням.
Тепер давайте, нахуй, вибачайтеся, той сміх свій, блядь, знущальний. Каже, блядь, сказав Баба Род, а, їбать.
Та яке бабарот вибачатись перед тобою? Як ти ставишся до засилля
В якій сфері?
російськомовних громадян в славному місті Лева? Ти спокійно до того ставишся? Бо є люди, які дуже бурхливо на то реагують.
Е, я дуже бурхливо реагував на це. І, напевно, і далі буду реагувати так, ну, бо дуже ріже вухо та мова, ну, ужасно, типу.
Ні, ну то в тебе всередині там все бурлить, чи ти людині можеш висловити якесь своє фе. І чи ти вважаєш це нормально?
Е, в мене... На початку е, я висловлював своє фе, е, але зараз, е, ну, вірніше, не зараз, а десь через деякий період я зрозумів, що от якщо, типу, будеш висловлювати своє фе, ну, типу, блядь, бакланити, типу, людей за, за, за те, що вони по-русски.
Це ніяк не буде сприятиме переходу на українську мову.
Вообще, вообще, це навпаки викличе, типу, ну, такий, якби, внутрішній бунт, типу, і от ні, я спеціально не буду, бо ти, сука, мене заставляєш, і я не буду того робити.
Так, відторгнення.
Ну, як в дитинстві, або завжди, типу, тебе щось заставляло, тобі було то впадло робити.
Так.
Не бий е, кропиву палкою, блядь.
Але є інформація, що рішення виконкому Львівської міської ради запровадили мовні патрулі зараз.
Правильно.
Та.
А, так до, до чого я веду?
Правильно я рахую.
Я закінчу свою думку, що от настав один момент, і я зрозумів, що е, краще от людині, яка от спілкується російською, або е, ну, чути, що людина переходить на українську, там, та, намагається, говорить.
Намагається говорити, принаймні.
Е, я завжди говорю, ну, кажу, що вам дуже личить українська мова, набагато більше, ніж російська. Ви дуже гарно спілкуєтесь російською.
Ти їх спонукаєш продовжувати це робити.
Ну, підтримую, якби, підтримую. І, і в ста відсотках випадків я бачив адекватну, приємну реакцію.
Дає підтримку.
Люди завжди після того посміхаються, такі, ой, дякую, дуже приємно, бо я там от стараюсь, в мене не виходить. А реально, блядь, виходить. Ну, типу, вони просто, я е, ну, стараюсь зрозуміти психологію тих людей, і просто от коли ти там двадцять, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят років говориш російською, і тут в один момент ти починаєш говорити українською, тобі самому це вухо ріже, типу, це і голос здається.
Ну так, да, це, це не зняти мешти і почати носити кросівки.
То от знаєш,
То трошки складніший процес, мені все-таки здається.
Так, так, так.
люди потрошки переходять, і їм то зразу не виходить. То дається тяжко, то треба над собою зусилля якісь е- прикладати.
Так. Не лінуватись.
Не лінуватися, не соромитися того. Ну, і ти якщо почнеш на нього зразу бичити, ну то ясно, що воно буде отако, він буде закриватися і
Так.
Я ну, просто поставив.
буде...
Ми що хочемо? Ми що хочемо? Ми що хочемо, щоб люди переходили на українську мову, ті, які розмовляють російською, правильно? А як, яким чином агресивна реакція тому буде сприяти, блядь?
Трек Ірина Фаріон,
Ніяк.
Ні, ну
ви рускоязичні тварі, ви тут принесли війну.
Кожен, хто говорить цією мовою на моїй землі, це для мене путиноїд.
Вкотре галичанам треба трошки попустити свій гонор і з розумінням ставитися до людей, які зараз повністю кардинально перебудовують свій світогляд, сприйняття себе, самоподачу свою. Е, дайте їм трошки часу. Як казав колись один дуже мудрий політик, не все зразу. Ми вже бачили результат отого такого агресивного стрибання від е, певних таких політичних фрік-персонажів, які тридцять років оце от, е, кидалися гамном на всі сторони, і доброго з того не вийшло нічого. То, може, треба таки попробувати інший варіант і подивитися, який буде результат від того. Що, давай е, почитаємо ті питання до нашого гостя є в простого народу, в простих людей, бо ми, в принципі, свої прості питання вже так якби всі задали.
Про засилля є якісь питання там?
Є, є, є. Як ти ставишся до засилля?
Засилля, слово засилля в сьогоднішній передачі?
Та, та, та.
дуже позитивна сьогоднішня передача. Дякую.
Мені дуже подобаються ці лаконічні, короткі, прості відповіді.
Бо нема чого теж дуже мудрими ся робити. Такого всі, всі такі дуже мудрі, блін,
Ну.
Бля, в мене зараз на душі таке засилля, пацани, блядь,
нема кого.
В натурі?
піздець. Піздець. Ну таке, бля, знаєш, внутрішнє засилля, блядь.
Та старий.
А то ось.
Треба розселитись.
Да. Та я вже не п'ю третій тиждень.
А, ну тому і засилля.
Да.
Всього питань п'ятдесят вісім. Зараз попробуємо щось вибрати цікаве.
двадцять третє, будь ласка.
Бля, тут вони не пронумеровані, я не буду рахувати.
М-м, засилля, блядь, номерів.
Давай, раз, два,
Знов.
Давай.
Є, є якісь,
три, чотири,
Знов
може, питання про
п'ять,
засилля на душі, сука.
засилля?
шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять,
Блядь, ти реально то робиш?
Там зараз якийсь смайлик буде.
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. І, а як він має сидіти одночасно і в балаклаві, і без неї? Та ну це натяк, що ти, що ти адмін. Можеш не відповідати просто, бля, я зараз йому напишу, пішов нахуй.
Можеш собі дозволити, ти адмін мемарні.
Да, добре. Що ти спочатку думав про Володимира Зеленського? І як твоя думка змінилась про нього?
Спочатку як народився, чи з якого початку?
Да, да. <laughs> Скажи, будь ласка.
Як народився, я про нього не думав взагалі. Абсолютно.
Ну, давай до все-таки до Великого Вибуху повернемося.
Потім...
От, от, от з самого початку.
От тоді я зрозумів, що Зеля красавчик.
Тоді, да. Потім змінив свою думку.
Потім я... Потім я пере... ну, переходив з одної особи в іншу, там реінкарнація,
Перестав думати.
Ти чинив над собою засилля якесь?
хуйня, майня. Ні, абсолютно ніколи. Тільки на день народження був. І це. І я. Ні, ну якщо реально, то що? Та з самого початку, ну, як він там на вибори пішов, то. Блядь, ну нахуя? Ну, ну типу, який він президент? Ну і мій товариш, друг теж знає, типу, особисто його і каже, він офігенний чувак, як людина, типу, дуже кру- крутий чувак. Ну, блядь, нахуя він туди поліз, нахуя? І оце от мене питання нахуя мучило, блядь, до двадцять четвертого лютого. Потім, блядь, двадцять четвертого я зрозумів, нахуя. <laughs> Бо, ну, не уявляю якогось іншого на його місці.
Ну, коротше, питань до нього під час війни бути не може, а там війна ся скінчить по базарам.
Та де? Та де? Хіба вип'ємо двадцять грам?
Наступне питання. Якщо я буду мати вуса, як в Коці, то дівчина дозволить мені зробити куні?
Ну, якщо її подружці, думаю, ні.
<laughs> А тобі не мішають вуса? Оце дівчата не жаліються?
Мішають... Ні, на жаль, ні. Я б хотів отак от, типу, ставиш чашку з чаєм, туди вуса, і вони помішали, типу. Темка б була. Сильний прикольчик?
Дуже,
Типу,
Да,
дуже.
мішати.
плотно, плотно.
Оп, оп.
А? Як тобі? Ти от вчися, бачиш, ну то, то профі, профі.
Це нормальний каламбур, бля, а не то, що ти не ті, бля, фіглі-міглі свої, бля, меми, блядь, хує.
Бля, мені так подобається, як ти сваришся на нього, пизда.
Я постійно нахуй свариться, я постійно тут, блядь.
Ми в житті так не сваримось.
А ви зараз, блядь, в смерті?
Блядь, знову непоганий жарт від тебе.
Єбашу прикольчики? <laughs>
А от, до речі, е, ти собі отак, знаєш, з таким поглядом в рес... ре... Сука.
Та виріжем похуй.
Е, та похуй, та.
Та я лише.
Е, ти отако, до речі, з поглядом в ретроспективу, е, ти собі міг подумати, що от стільки людей просто от в один момент стане і почне їбашити, там волонтерити, їздити щось розгружати, якісь збирати гроші. Ну, бо для мене, чесно кажучи, то трошки було таким здивуванням. Я собі думав, що не буде аж стільки людей задіяно. Бо я отако дивлюся по своїх знайомих, ну в мене всі, якщо вони або воюють, або волонтерять, або десь допомагають, або десь гроші скидають, або десь їздять, щось роблять. Я не думав, що буде от прям там, ну, грубо кажучи, сто відсотків. Я думав, що буде менше, там, п'ятдесят, шістдесят. А в тебе як воно було?
Угу, да, погоджуюсь. Дякую. Та звичайно, що не міг подумати, і це дуже тішить, що вже от вісім місяців, вже більше навіть, люди стараються, їбашать, не здаються, ну, типу, з, з таким ентузіазмом все всі роблять. Ну, не очікував я аж такого, бо дійсно, от, я теж от своїх знайомих беру, теж, ну, в мене складається враження, що всі про, повністю, от, хоч якось, але стараються, типу, хоч, хоч щось зробити, тим самим донатом, тим самим репостом. Ну, типу, бо, бо навіть репости це дуже важливо. Тобто, ну, хтось думає, а хулі мене там дивиться сто, сто людей, сто переглядів, типу. Ну, а це вже заєбісь, типу. І от хтось зробив репост, вже, типу, допомагає. Ну, тобто, це приємно, класно і молодці. Всі молодці, дуже великі.
Що, е, топ три, да? Ти придумав щось?
Ну, вам, да. Я вам, типу, одне загальне на, на всіх трьох, і ви трьох.
Ну так, так, і ми
Та, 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 та.
А,
кидаємо варіанти, а ти в кінці теж свої варіанти даєш.
а я свої ще маю дати?
Так, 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 звичайно.
Йобаний.
Я ти що думав, що то, блядь, так от просто?
Он, Ігорчик, я так знаю, що вам, <laughs> вам похуй, як вас називати, типу. От Ігорчик мені сказав, що ну, треба топ три. Та, наприклад, топ три, кому би ти відлизав пізду, типу. Я думаю, нормальний приклад навів, от я і задаю топ три, кому би ви відлизали пізду.
Блядь, ні, давайте щось інакше.
Ні, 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 не канає.
Ні, та пацани, то, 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 сука, то червень, типу, ні. Давайте, може щось таке спокійніше, блядь.
То, блядь, це, це зашквар.
Хуй би відсосав.
Менш зашкварна хуйня, типу, да?
Ні, ні, то серйозно, то, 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 типу, блядь, надто, типу, не серйозно, ну.
Пацани не зрозуміють, бля, як то пізду лизати.
Бля, ну мене, блядь, батя дівчини буде то дивитися.
Ти її не назву.
А я її не назву.
А вона в списку не попаде.
Ні, пацани, не, ні.
Коротше, третє твоє місце ми вже зрозуміли. Дальше. Ще два.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні.
Топ три кому з політиків би відлизав пізду.
Ні, ні, ні. Ні, блядь, сука, будь ласка, давайте без сексу, нахуй, пацани, блядь.
Остап Дроздов теж так казав, бля. <laughs> Ніхуя, бля, був виїбаний, блядь.
Пацани, давайте без сексу.
Сука, на клика, блядь.
Дай покурю трошки ту твою сопілку.
Пацани, ну давайте без сексу, бля.
Турі, зараз подзвоню до кента, запитаю, блядь, топ три чогось, блядь. І що він скаже, то й буде, мені похуй. Добрий день, я дуже сильно перепрошую.
А може, добрий вечір?
Добрий вечір, я дуже сильно перепрошую, мені потрібна група marksmind.
Е, так, це група marksmind. А це хто?
Вас турбує група marksmind.
О, група marksmind! Це справді ви?
Так.
Якщо чесно, ви не повірите, бо я вас не впізнав.
Я вас, до речі, щось також не впізнав. Коротше, братан, у нас є тридцять секунд. Скажи мені, будь ласка, топ три чогось, кого, що я маю запитати.
Так, е, на першому місці є, стоїть Карпати Львів.
Так.
На другому місці Реал Мадрид. А на третьому місці стої, стоїмо ми. Ми стоїмо.
Поняв, братан, мій пройоб. Не, не ти маєш топ три назвати, а я маю запитати топ три от чого. От ти от назвав футбольні команди, а мені треба топ три от, от чого?
Запитай.
Питання мені треба от задати.
Ти, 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 ти просто топ три, е, топ три питання?
Ні, одне питання, але топ три чогось.
Топ три хуй... Хто там сказав? Хто там сказав? Ніхуя собі. Хочеш, хо- блядь, виїби мене?
Ні, ні, то не тьолки були, то не були тьолки.
Сука. Та добре.
Коротше, братан, десять сек, топ три чого? Братан, тут зйомка йде.
Подушка. Ответь.
Отвічаю.
Та ну, ну, я їбу, їбати мене. Так, дивись, тоді топ три, дивись. Коротше, дивись, Реал Мадрид.
Да? Ні, в натурі, братан, п'ять сек лишилось. Давай, топ три. Чого топ три?
Е, дивись, Марніо, е, Маріо. Пам'ятаєш такого типа Маріо?
Та, та, та.
Маріо.
Угу.
І в нього був штрих Луїджі. І в нього був штрих Луїджі. Маріо і Луїджі, і коротше, і знаєш що? Куди там вписалась жінка, жінка, коротше, кишка.
Жінка кишка.
Жін- І жінка кишка там.
Все, дякую, братан.
По-любому.
Дякую, ти мені дуже поміг.
Люба хуйня через чолку.
Все, братан, на зв'язочку, наберемося.
Круто, круто, мені дуже сподобалось, дякую.
Все, гарного вечора, радий був тебе чути.
І взаємно, брат.
Дякую, до зустрічі, на зв'язочку.
Я вважаю, рубрика топ три повноцінна цього разу.
Я думаю, на тому можна ставити дуже гарні три крапки.
Собаки, ви мої малесенькі собачки, ви такі прекрасні, ви собаки, а ви мої маленькі, а де твоя подружка, де твоя собака, собака, а де твоя собака, собака, а де твоя собака, йди шукай собаку, собака, йди шукай собаку, молодець, ти знайшла собаку. Гав, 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 собачка каже, вона співає зі мною. Вона така прикольна, вона собі гавкає на інших собак. А потім вона буде гавкати на нас, бо ми не є собаки, ми прості звичайні люди, ми не гавкаємо, а просто співаємо під гітару. Собаки, ви мої малесенькі собачки, ви мої прекрасні, ви собаки, ви мої маленькі собаки, собаки. Дякую.